Сьогодні я хочу поінформувати про збільшення розмірів державних соціальних допомог, які залежать від прожиткового мінімуму. Відповідно до статті 7 Закону України про державний бюджет на 2024 рік, <clears throat> збільшено розмір прожиткового мінімуму, починаючи з 1 січня 2024 року. Прожитковий мінімум з 1 січня 2024 року на одну особу в розрахунку місяця становить 2920 гривень. У порівнянні з 2023 роком він становив 2589 гривень. А для основних соціальних і демографічних груп населення, а саме дітей віком до 6 років 2563 гривні, для дітей віком від 6 до 18 років <clears throat> 3196 гривень, для працездатних осіб 3028 гривень, осіб, які втратили працездатність, 2361 гривня. Відповідно до змін прожиткового мінімуму і збільшилися розміри державних соціальних допомог. А отже, декретні виплати у 2024 році. Для жінок, які не працюють і не перебувають на обліку в центрі зайнятості, сума декретних виплат становить 25% від розміру прожиткового мінімуму. На сьогодні це є 757 гривень. Допомоги на дітей, над якими встановлено опіку. На дітей до 6 років розмір допомоги становить 6407 гривень. На дітей до 6 років з інвалідністю допомога становитиме 8970 гривень. На дітей віком від 6 до 18 років державна допомога буде становити 7990 гривень. На дітей віком від 6 до 18 років з інвалідністю допомога буде становити 11 186 гривень. Допомога тим, хто доглядає за хворою дитиною, починаючи з січня, буде становити для дітей до 6 років 5126 гривень, для дітей від 6 до 18 років 6392 гривні. Тимчасова допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Розмір становитиме різницю між 50% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку та середньомісячного сукупного доходу сім'ї в розрахунок на одну особу за останні півроку, тобто 6 місяців. З 1 січня 2024 року максимальний розмір такої допомоги буде становити для дітей до 6 років 1281 гривня, після 6 років 1598 гривень.
Допомога малозабезпеченим сім'ям у 2024 році. Рівень забезпечення прожиткового мінімуму для призначення допомоги малозабезпеченим сім'ям у відсотковому співвідношенні до прожиткового мінімуму для основних соціальних і демографічних груп населення становитиме для працездатних осіб 55% від прожиткового мінімуму. Такий розмір буде 1665 гривень. Для осіб, які втратили працездатність, та осіб з інвалідністю 100% прожиткового мінімуму 2361 гривня. Для дітей 140% прожиткового мінімуму, а саме до 6 років 3588 гривень, від 6 до 18 років 4474 гривні і від 18 до 23 років за умови навчання 4239 гривень. Департаментом соціальної політики зі своєї сторони скоординовано роботу районних управлінь і міських управлінь соціального захисту щодо забезпечення своєчасного автоматичного перерахунку відповідних державних соціальних допомог. В січні місяці автоматично перераховано більше 55 тисячам отримувачів відповідних державних соціальних допомог в нашій області. Виплату допомог скеровано на банківські установи або через почту, так як сам забажав отримувач. В січні місяці з державного бюджету на рахунки людей перераховано загальну суму 271 мільйон 136 тисячі гривень.